Що ж, вітаю всіх на каналі КаВасакі. Сьогодні 21 жовтня, дуже потужний, дуже потужний, дуже сильний день. З минулого нашого відео пройшло трошечки більше тижня, точніше плюс-мінус тиждень, де я подавав свої очікування по лонгам біткоїна з 59 тисяч. Я казав, що я залітаю на копітрейдинг BingX, да, буду вести щоденник по цьому копітрейдингу. Ой, давайте оновимо, не солідно, не потужно. От, буду вести щоденник по цьому копітрейдингу. І, ну, казати про свої результати, що я з цим стикаюся, да, бо це, типу, якби я отримав фінансування від біржі BingX, тобто я оцю тисячу мені вони дали з можливістю збільшення, тобто, якби я пройшов до того челендж і так далі, про що казав в минулому відео, хто не дивився, подивіться. Вот, і казав про свій план, про свій дуже чудовий план, що вот, отут я жду, що ми звідси йдемо на глобальне ATH, тобто на 73 тисячі по біткоїну, що я в позиції, я хочу забрати просто тонну, просто море величезного профіта з того всього. Ну, але в результаті не сталося, як гадалося, обмеження саме на оцій пробці BingX трошечки мене підкачали. Вони трошечки неграмотно прописані, наразі я зловив пару обмежень, хоча при тому подивіться. Тобто просадка була там 16% от тоді на початку, ну я казав, що от може трошечки в моменті просядемо. Далі канал стабільно, ну не канал, а аккаунт стабільному був в нулі. До зараз, коли я вже, в принципі, сформував якби підхід до цього всього, щоб нормально торгувати. Трошечки частина копітрейдерів ще в мінусі, частина вже в плюсі, і якщо я зараз закрию позиції, всі будуть в плюсі, думаю. Ну, почекаємо цілий, там, коротше, буде видніше, думаю, далі тільки більше. Вот, звісно, наразі є загроза, що даний аккаунт захочуть знести після цих порушень, бо порушення там були дуже дивні. Поначалу я планував, от що я візьму тут лонг і дам прям, ну, ікси прям типам, хто зі мною зайшов до баліка і так далі, що буде все, типа, ровно. От, зайшли в лонг, ну, якби ікси пішли, пішла корекція, якби, ну, в позиціях, ясне діло, що теж пішла певна корекція у відкритих, і це я зарахувало як за збиток за день, тобто у відкритих позиціях. І от я таких збитків за день трохи наловився, такої херні. І от зараз, ну, веду переговори, бо такий успішний проект, такий успішний прям аккаунт і якби така гарна тема, да, для розвитку, ну не може вона бути знесена. Тому прошу всіх, коротше.
Хто якби дивиться, мене цікавиться, торгує на біржі BingX, не торгує, можете зареєструватися, посилання є в описі. Вот. Хто хоче доєднатись до копітрейдинга, заробляти разом з нами, це той час, от як ніколи. Тобто дуже буде сильно залежати все від числа копітрейдерів. Воно має зростати і зростати надалі. Тобто, якби це дуже сильно підтримає нас в нашому спорі з BingX, і, ймовірно, аккаунт тоді лишиться. Я думаю, так, бо коли якби йде зацікавленість ще людей в тому і трафік, то це якби набагато краще. Ну ладно, давайте не про то, трошечки розповім пропозиції, які утримую зараз тут, пропозиції, які утримую в себе на основному аккаунті і на іншій пробці. Будемо про крипту говорити. На тижні я запишу огляд там, де буде ще фонда і крипта, вже після того, як ми, я думаю, зробимо вже пробій 73 тисяч. Ви скажете, а чого ти такий, типу, впевнений в пробої <laughs> на 73 тисячі? Я вам скажу, ну так, я впевнений. Я був впевнений ще коли от ситуація з Японією була, бачите, от була ситуація з Японією. Я казав, що це дно, я закупаюсь майже на всю котлету. І, ну, якби моя впевненість далі триває, і на рахунок альтсезону теж скажу пару слів. Окей, переходимо швидко. Поточні позиції дайте по копітрейдингу. Біткоін, беззаперечно, біткоін я тримаю в лонгу, хоч я ж кажу, налаштовував, план був один, но ви ж так що ті пози прийшлось закрити, була нерозберіха дуже сильна, і за того частину профіта було в моменті втрачено, і за того от копітрейдери, які доєднались, трошки просіли, но зараз всі в плюсі, якби, і все окей. Тобто взяла позицію, були по біткоїну, взяв я її був в районі 66 тисяч. Аргументи на то були, в принципі, дуже прямі. В нас отут, по-перше, було ну, фейкове розширення, тобто спершу зверху, потім знизу. Тут аномальніші об'єми пройшли, ми їх відретестили, структура на вихід, на продовження руху. Відповідно, ми зайшли тут на ретесті, ну і утримували позицію, утримуємо надалі. Така сильна лімітна підтримка, як я вам казав минулого разу на біткоїні, дуже сильна лімітна підтримка, я це казав ще в цьому районі, що, ймовірно, приведе нас до пробою в район 73 тисяч. І, в принципі, всі фундаментальні фактори, про які ми говорили на стрімах, до речі, ми ведемо стріми, посилання на Twitch також є в описі, да, і також в телезі там у нас ми, ну, оповіщаємо, коли, коротше, ми проводимо ті стріми. Вот, як ми говорили на стрімах, зараз час іде один із найкращих для хай ризику, бо, по-перше, вже й держборг збільшується рекордними темпами, за минулий тиждень збільшився держборг в США. Вже якби хай ризик починає рости, після виборів, я думаю, ця історія взагалі дуже сильно стрельне. По очевидним причинам, бо тоді друк бабок, крім того, що QE запустять і КТ закінчать, до того, що ставку знімають, друк бабок буде колосальний. Плюс, я думаю, що переможе вибори Трамп.
Чому саме, то про це ми можемо окреме відео записати, чого я так думаю, от, але якби це тим більше про друк бабок і про друк сильний бабок. І про сильну інфляцію в перспективі, потім знову ставки, всяка херня, дампи і так далі. Но дампи не зараз, не в 24-му році. І, мабуть, навіть не в першій половині 25-го, а вже десь ближче до 26-го року. От тоді от дампи, думаю, будуть. Вот, коротше, тобто про хай ризик ще скажу момент. От перейдемо трошечки на фонду, щоб ви розуміли. Я казав неодноразово, що біткоін, він по суті зараз активно. Бля, а що з ним не так? Вот, коротше, він дуже активно корелює з Руселом. Зараз знайду, вам покажу. Вот, щось, коротше, дуже важко було знайти. Тепер я тут, дивіться, Русел дуже сильно корелює біткоін з Руселом. Зараз Русел йде на пробій, і ми росли минулий раз. Чого він корелює? Бо після прийняття ETF, якби біткоін повністю позиційно внісся на фондовий ринок. Якщо раніше біткоін корелював активно з S&P 500 і крипта, чого корелювали? Бо там і MicroStrategy, яка велику долю бітка має, Тесла, яка вплив має на біток, була на той момент, зараз Тесли прямо S&P 500 тому немає. Вот, то тоді крипта, да, корелювала 1-1 з тим, бо в неї, по-перше, статус був поза фондовим ринком, і якби ті компанії мали велику частку. Наразі з S&P 500 біткоін, як ви бачите, не корелює активно. Та й з золотом ми не можемо сказати, що це актив такий, як золото. Це конкретно відноситься до хай-ризику, а хай-ризик росте, коли вже йде печать бабок, вже після S&P 500, бо S&P 500 ще підтримують з каналів RRP. Вот, тому приходить час Русела, приходить час пробиватись, приходить час йти на ATH, і біткоін теж підтягується, і біткоін буде йти на ATH, і біткоін буде рости вище. По Руселу математично глобальні цілі в районі 3000 мінімум. Ну, тобто по біткоїну це 100 тисяч easy, ті 100к просто easy. Все, окей, держу оцей лонг біткоїна, про який я говорив, хотів трошки ремарочку вам дати, да. Лонг бітка 6, оцей, коротше, держу. Хочу закрити на зносі цього максимуму. Отак шикарно, красиво хочу закрити цей локальний лонг. Далі, після того, як ми знесемо, можливо, ми дамо сильніший якийсь імпульс в район там 75к, не знаю, коротше, куди. І там, мабуть, ми станемо в корекцію десь в середині тижня. Буде в нас корекція, і треба буде дивитися, чи корекція буде після виходу з балансу такого характеру, що ми насильно якийсь глибокий ретест не підемо, а просто остудимося. Буде сильне поглинання лімітним покупцем, і можна буде тоді доєднатися. Про все напишу в телеграм-каналі, ну і на копітрейдингу. Надію, що я, ну, далі мені дадуть продовжити, да? Ну, ви розумієте, для цього треба ваша допомога, щоб дали. Вот, то Я візьму і, коротше, далі буду чекати рух вверх. Або, ну, або може бути ретест той же блок 72 тисячі, там великі фіксінги проходили, він буде сильною підтримкою для нас. От, або ретест, або так корекція буде. Ну, це поки не важливо, поки чекаємо ATH по біткоїну. Далі, біткоін кеш. Чекаю імпульса, нарешті пробиває 70, 370. І, в принципі, виглядає дуже непогано. Так. Біткоін кеш. Ну, давайте відкриємо цей графік. По суті, бралося з локальної структури. На ретесті тоді бралося тут. Ми пішли, пішли, пішли в запил. Був другий ретест. На другому ретесті з'явилась також точкова неефективність по футпринту. Тобто були неефективні продажі на цих мінімум, її дуже було багато, якби які поглинув лімітний покупець. Після чого ми побачили реакцію, і зараз я надію, що ми підемо на пробой оцих от рівнів і буде імпульс вверх, можливо, після імпульса бітка, ну і з імпульсом бітка, який зараз от намічається і відбувається. Вот, тому утримую, там, можлива ціль десь по 520, вообще бомба, пушка було б закрити, це плюс 200% до депа було б. Позиція вже в неризику, що по біткоїну стоп без убитку трошки в профіті, що по BCH стоп без убитку і трошки в профіті. Далі, Dogecoin. Dogecoin, зараз давайте глянемо. У мене він відкритий якраз в Атасі. По Dogecoin я сказав, був таку картину, у нас сильні об'єми тут проходили. От, які спозиціонували в лонг. Ми прийшли отаким діагональником, да, запильним на ретест. Отут в моменті було теж точкове поглинання по футпринту ринкових продажів, які були доволі таки навіть по дельті. Ви бачите, аномальні, ну, якщо брати весь проміжок оцей часу росту, вони дуже великі були. І вони були неефективні. Також це було в зоні LVN, ми її затестили, тобто тут об'ємів прям не було. Якби, ну, гарний захист, я вирішив взяти позицію на пробій, от десь я тут її брав, і стоп також в безубиток кинув, в принципі, ну, як і по всьому. По турбо найгірше виглядає поки що, там стоп також без убитку, подивимося, чи вийдемо, бо там ми прийшли, грубо кажучи, на ретест, мене ще один раз збрило було. Вот, от якраз цю позицію, здається, було збрило. Але я перезайшов був в моменті з коротким стопом, ну зараз, коротше, грубо кажучи, стоп, ну, в мене в безубитку. Ну, подивимося, виглядає погано, ми, по суті, вже там пиляємо в районі ваха цього баланса. Ознак сильного захисту я по ньому не бачу, ну, можливо, вони з'являться. От, не з'являться, окей, фіг з ним, виб'є в БУ і забудемо тоді. І тоді забудемо про це турбо.
Вот, загалом, станом на зараз, я б не сказав, що результати, навіть враховуючи всі труднощі по копітрейдингу, у мене погані, тобто це я, ну, плюс-мінус плаваючих 40% наразі до балансу, це ще не все закрив. Вот, також, думаю, скоро ще й копітрейдери вийдуть в плюс і, надіюсь, непогано. І, в принципі, все дуже гарно, по ризикам все дуже гарно, ну, звісно, з Бінсом треба буде розібратися, бо йшло гарно, а потім якісь оці от обмеження, які я не зрозумів, якби, ну, мене можуть знести. А за що мене зносити? Ну, я думаю, нас не знесуть, коротше, все буде окей, тому підписуйтесь на копітрейдинг, посилання є в описі під дане відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на даний YouTube канал, на все просто підпишіться, що можна, ми найкращі, я думаю, ми найкращий абсолютно ресурс по крипті, по фонді і по всьому. Як мінімум, знаєте, те, що ми робимо, та, як мінімум наші трейди, от якщо ми говоримо про трейдинг, наші трейди, наші прогнози, наші всі оці позиції, да, ну, вони всі говорять за нас. І ви бачите результат, навіть цей копітрейдинг, знаєте, хоч попри весь гемор, да, попри весь гемор, ви бачите по ньому результат. Вот. Все. Це все, що я можу сказати, тому підписуйтесь. Дякую. Щоб було всі посилання, от отак от будуть на копітрейд, на BingX, посилання на телегу і на Twitch також буде все. Всім гарного дня, дякую, що переглянули дане відео. Детальніший огляд. Ми також проводимо майже кожен день стріми, тому, ну, на Twitch байт вам доєднатися, да, крім телеги. І детальніший огляд ще з фондою, більш детально, більш з макро, більш усім, на тижні десь, мабуть, з середини тижня я викачу на YouTube також. Все, дякую, гарної вам ночі, дня, часу доби.